Всім доброго дня! Всіх вітаю на нашому каналі. В цьому відео ми будемо з вами збирати басейн. Вже кінець червня, якби початок липня, наче й погодка стала, бачите, сонячна, гарна, тому будемо збирати басейн. В принципі, на каналі є відео, в якому я показував, як збирається басейн, але, знаєте, з урахуванням наших помилок, які з урахуванням басейна були, от, ми вже просто покажемо процедуру, як ми збираємо, налаштовуємо та запускаємо басейн. Тому всім приємного перегляду. Почали! Ну і ось почнемо з... Багато було в мене питань у людей з приводу того, як веде себе подіум для басейну. Бачите, я трошки він має незвичайний вигляд, що мається на увазі. Я все це підрівнював рубанком електричним. Бачите, там, де темніше, це в нас саме стара покриття, де світліше, це я знімав і тоді обробляв захистом. Для чого? Щоб вирівняти більш-менш, вирівняти площу самого подіуму, щоб перепади між досками не давили на нижню, ну, якби на сам пол басейну, та не було цих випуклостей, які неприємно так ходити по них. Тому ось так виглядає. Нічого не покрутило, бо були питання, чи покрутило, чи порвало. Тоді було рвануло, а зараз нормально. Бачите, все лежить. Єдине, що понятно, що доски мають, як звичайне дерево, це сосна, вони мають крутитися, набухають, набираються вологою, тоді знов висихають і тому є зазори. Але, в принципі, як ви бачите, дуже непоганий стан басейну, то подіуму для басейну є. Оброблено. Зараз ми положимо підложку, таку поліпропілен, такий спінений з фольгою. Для чого? Щоб прибрати якісь зайві моменти випуклості або там якесь сміття може попаде, хоча я буду його замітати. А тоді вже поставимо басейн. Коротше, оце тільки візьмеш щось складати, зразу вітер. Я не знаю, це просто якийсь капець. Скільки можна? Тільки розклав, сонечко сховалося, вітер пішов. Ну що таке? Ой! Поламалося все. Буває.
Все. Рятуйте!
Ось виставили ми, бачите, фольгу. Важко, звісно, ви бачили, вітер заважає, як завжди. Тепер на цю фольгу будемо збирати базу басейну, основу і примірятися, як йому будемо виставляти. Ну ось, бачите, басейн вже поставили. Трошки розпиляли, трошки спрямовували так, щоб було запасу у нас збоку на ніжках, щоб він стояв. І тоді вже наберемо воду і будемо обрізати що зайве, що нам не потрібно. Ось вас по колу проведу, покажу, як тут все стоїть добре.
Бачите, так, тут зазор у нас залишився є. Все є. В басейні є трошки сміття, але я думаю, що то нічого страшного в тому немає. Воно все з водою тоді приберемо. Коротше, як завжди, почав робити таке маленьке накриття. Я роблю завжди, на минулих відео ви бачили, для того, щоб, якщо будуть опади, щоб не мочити насос, який буде фільтрувати нам басейн. І як завжди, 4 самореза і у нас сів акумулятор в гвинтокруті. Коротше, отак буде виглядати це. Воно буде захищене. Зверху є, ну ви на відео побачите, зверху ще буде робитися якби таке накриття. В принципі, готово. Чекаємо, поки зарядиться акумулятор, і продовжуємо.
Не знімай, я це дуже безтолково роблю.
Отлично. Оце, бачите, ми поставили вже. Зараз я далі займаюся оформленням цього накриття. Дружина займається розглажуванням дна басейну, щоб не було складочок, коли буде вода. Вона каже, що вона це робить <laughs> дуже безтолково, але це дуже непогано виходить у неї. Холодненька водичка, свіженько, гарно. І вже тоді басейн, коли стане нормально, то наповниться водичкою, то на дні басейна буде рівненько. Ну ось, як бачите, вже фактично воду ми набрали за пошти ніч і, ну, за ніч, вважайте, бачите, вона як потемнішала вже. Тобто залізо, яке присутнє тут у воді в 4 рази більше, ніж потрібно, в реакцію вступило з повітрям і вона темнішає. Зараз я буду зараз збирати оце на цю місцинку, ставити насос, запущу воду, промию пісок, підготую систему фільтрації і тоді на ніч я внесу хімію. Все це ви побачите. Так, накрутив, вставив. Зараз засипаємо пісок по міткам. Ось, отам мої мітки, можна їх там побачити, бачите? О, зараз я наведу. Воно. Є міточки, бачите? Оце там по міткам треба насипати пісок. Насипаємо піску.
І заливаємо воду. Так, починаємо. Зараз засиплемо пісочок. Хай він тут стоїть. І зараз будемо підключати верхню частину. Так, це у нас сама, так сказати, голова насоса, те, що відповідає за регулювання режимом. У нас є резиночка. Це вже зробив я підключення, тобто підключив скімер, який буде в нас забирати бруд, що на поверхні буде збиратися. Підключив насоса. Зараз підведу напругу і зробимо backwash. Тобто отут на регуляторі є, бачите, положення backwash, closed, там, ну, всі, що потрібно для експлуатації цього пристрою насосу. То ми backwash промиємо, пісок тут всядеться, тоді rinse зроблено втрамбовування піску, і тоді запущу на фільтрацію, побачу, що він скаже. Так, тепер вже, бачите, я підключив. Ось подовжувач стоїть, вода вже якось там натекла. Зараз я відкриваю клапан, щоб набралася трошки вода. Спускаємо сюди воду. Є. Воду ми набрали. От. Тепер накручуємо наш шланг. Цей такий шланг, який я придбав додатково, щоб можна було зливати воду.
Так. Перевожу в нейтраль. Вона проливає нам воду. І ця вода зараз потече ось тут, бачите? Тобто наповнюється фактично фільтр. Так. Тепер я зараз перевожу в backwash. Backwash, ось написано. І вмикаю насос. Є, у нас насос запустився. І зараз відбувається обратна промивка. Бачите, тобто він що робить? Він зараз промиває пилюку таку мілку. Буквально секунд там 10, більш не треба. Ми можемо подивитися. Ось тут є. Те, бачите, тут з'явився пісочок, тобто вимивається. Тепер чекаємо. Буквально зупиняємо. Переводимо в rinse. Ось, в rinse перевів. І знову запускаємо. Він буквально секунд 5-7, щоб він впорядкував там все, що треба. Цього достатньо. Зупиняємо. От. І зараз запускаємо фільтрацію. Ставимо на фільтр, запускаємо насос, щоб він сам в систему пішов. Бачите, ось пішла. А тут, а скімер забирає весь бруд. Трошки попрацює, і тоді я налью. Ось хімія в нас стоїть. Бачите, налью хімії, а для того, щоб вона не цвіла, я використовую Альгекс 4. І для того, щоб впоратися з осадом заліза, це перекись водню. Ось дивіться, 50%, 5 кг. Я використовую пів літра на тонну води. Тобто тут 2,5 літра, зразу всю каністрочку виллю. І на завтра на ранок вже вам покажу, який буде результат, якщо встигне, за рахунок там погодних умов та температури навколишнього середовища. Побачимо, як прийде реакція. Хочу вам показати басейн наступного дня. Вже більш-менш, бачите, не така вона зелена, але жовтуватість присутня. Є, вже проглядається, бачите, трошки он там вже проглядається. Але ще реакція не спрацювала, тому що на фільтрі, ось видно, бачите, бульбашки. Тобто каже про те, що реакція нашої хімії, пергідролю та альгексу ще працює.
Ну, в принципі, двоє суток потрібно, щоб відпрацювала реакція, і тоді вже на наступний день сідає осад. Ну, завтра зранку обов'язково покажу, як це буде. Поки так. Температура, давайте глянемо, яка температура. Температура у нас, ну, зараз, ну, 26,5. Тобто непогана температура. Так що. І що цікаво, бачите, вже проглядається дно. Трошечки осіла вода. Я періодично запускаю басейн. Десь раза три я вже запускав, щоб він трошечки проганяв крізь себе цю муть, яка плаває по ньому. І все. Під вечір ми не витримали і будемо купатися, бачите? Вода ще не зовсім прозора, але будемо купатися. Вже кое-хто заліз. Та, тримай. Направляй, куди вона дивиться, але трошки далі.
Ой, ти пригать будеш? Ти пригать будеш? Ти що? А.
Стрибай! Відкриваємо сезон купання. Клас! Дідуся, дідуся, знімай!
Ну що, шановні глядачі, на завершення цього ролику хочу вам показати ще за рахунок того, що в басейні, температура ще не дуже, але в басейні вже з'являється осад. Ось дивіться, бачите? Ось видно на дні, ви бачите, з'явився осад. А цей осад фактично вже сьогодні до вечора сяде і водичка буде повністю прозорою. Тобто реакція пройде добре. Ви бачили, вчора ми почали сезон купання, дуже приємно. Зараз вам покажемо температуру води. Зараз, бачите, рівно 25 градусів. Тому дякую вам за перегляд, гарного вам дня, гарного літа. До наступних зустрічей.